Де на даний час е, звичайний образ життя звичайної собаки, ранкові прогулянки, ігри з дітьми, ігри з знайомими, знайомими собаками, які також проживають на районі. Звичайно, коли виходимо на прогулянки, він знайомиться з новими собаками, які тут є, взнає певну інформацію від них, взнає, що твориться на районі. Він працює там, де і я. Е, Різноманітні бувають задачі, бувають ускладнені. Е, Працює там, де е, більш-менш є певна без- безпека, тому що не завжди можна залучити собаку до виконання робіт з розмінування. Якщо ми беремо е, різноманітні там е, лісопосадки і все інше, де знаходяться розтяжки, то, звичайно, е, працюють за допомогою людей і мет- металодетекторів. За допомогою своєї популярності він також багато людей підтримують наш фонд, донатять, і ми е, допомагаємо нашим хлопцям, нашим хлопцям-саперам, які зазнали міновибухового травмування, які потребують лікування, потребують протезування, подальшого реабілітації, щоб повернутися до нормального життя. Всі кошти, які надходять на цей фонд, Патрон їх не заробляє для себе, він не отримує від цього зарплатню, ні, ні в якому разі. Зарплатню він отримує від своєї сім'ї, від своєї родини, яка його завжди підтримує і радує різноманітними вкусняшками. Надя Дорофєєва – це найулюбленіша Патрона кохання, він її дуже обожнює. Не завжди виходить з нею зустрічатися, але при нагоді, коли вони зустрічаються, передаються своїми вітаннями, лист, звичайно, від Патрона його, е, обмінюються, в кого які події стались. В подальшому, в мирному житті, е, як і всі, звичайно, плануємо завести маленьких патрончиків, але е, потрібно дочекатися, щоб настав мир, настала перемога, щоб було більш-менш спокійно. Завести це легше все, всього, але потрібно, звичайно, знайти хорошу сім'ю, де будуть хороші відносини, хороше виховання, де буде безпека.